Шановні колеги, дуже рада вас вітати. Сподіваюся, що сьогоднішній такий невеличкий гайд, який ми зробимо по і цікавим, і сучасним підходам до збереження саме хрящової тканини, і яке ж місце хондропротекторів у клінічній практиці, вам буде дуже актуальним. Безумовно, дегенерація хрящової тканини є однією з найпоширеніших проблем сучасної медицини. Це призводить до суттєвого зниження якості життя пацієнтів. За віком частота дегенеративних змін хряща досягає 80%, і це складає майже 25% працездатного населення. Якщо ми говоримо про суглобовий хрящ, то ми розуміємо, що це та спеціалізована сполучна тканина, яка покриває суглобові поверхні кісток. Це унікальні механічні властивості, які забезпечують нам плавний рух суглобів, це рівномірний розподіл навантаження. <clears throat> Хрящова тканина не має кровоносних судин, вона не має нервових закінчень, і це, безумовно, обмежує її здатність до регенерації. Якщо ми говоримо про самі основні компоненти хрящової матриці, то це колаген типу другого, це протеоглікани, глікопротеїни. Саме вони утворюють ту складну тривимірну мережу, яка забезпечує нам міцність, еластичність хряща. Якщо говорити про метаболізм хрящової тканини, то, безумовно, він відбувається дуже повільно, всі процеси відновлення обмежені саме низькою проліферативною активністю хондроцитів. Дегенерація хряща – це такий результат порушення балансу між анаболічними, катаболічними процесами в хрящовій тканині. І саме цю ключову роль відіграє хронічне запалення, які мають наші пацієнти будь-якого віку з будь-якими своїми проблемами. І саме це призводить до підвищеної продукції протеолітичних ферментів, а саме матриксних металопротеїназ, з якими ми постійно боремось, і саме вони приводять до руйнації компонентів хрящового матриксу. Всі вікові зміни, такі як зниження гідратації хряща, зміна структури протеогліканів, вони сприяють дегенерації хрящової тканини. Якщо ми маємо травматичні ушкодження, вони будуть порушувати і цілісність хряща, запускати каскад усіх патологічних реакцій, які дуже часто будуть призводити до посттравматичних остеоартритів. Якщо говорити про етапи руйнування хряща, то, безумовно, розуміння послідовності патологічних змін дозволяє нам розробити свої терапевтичні стратегії для кожного напрямку. Найефективніше, безумовно, втручання на ранніх стадіях, коли структурні зміни ще зворотні, коли ми можемо з вами запобігти цьому. І чим раніше розпочато лікування, тим вища ймовірність збереження функціональної цілісності хрящової тканини, запобігання незворотній деградації саме суглоба.
А все, що стосується сучасної діагностики стану хрящової тканини, ну тут, напевно, все-таки 21 сторіччя, те, що ми маємо дуже широку сучасну і клінічну оцінку, і інструментальні лабораторні маркери. Це все те, що комплексно включає клінічні обстеження, це те, що допомагає нам з вами поставити і визначитися з правильним діагнозом і з правильним лікуванням. Якщо говорити про сучасну концепцію лікування саме захворювань хрящової тканини, то вона передбачає перехід від простого знеболення, до якого, в принципі, дуже багато пацієнтів, на жаль, звикли, на жаль, самостійно собі призначають його, до таких комплексних заходів, які спрямовані саме на відновлення структури, функції хрящової тканини. Мінімально інвазивні методики, маю на увазі артроскопічну хондропластику, мікрофрактурування, вони дозволяють нам з вами стимулювати оці регенераторні процеси з мінімальним травмуванням тканин. І якщо казати про комплексний підхід до лікування, то він, безумовно, буде включати якусь фармакологічну терапію, фізичну реабілітацію, вона просто вкрай необхідна нашим пацієнтам, модифікацію способу життя, харчування, те, чим, на жаль, дуже часто наші пацієнти трошки зневажають. Сучасні біотехнологічні методи, знову ж таки, аутологічна імплантація хондроцитів, застосування скафолдів, вони демонструють нам так само дуже перспективні результати у відновленні вже пошкодженої хрящової тканини. Якщо казати про таку еволюцію хондропротекції, то концепція вона пройшла такий значний шлях від симптоматичного лікування до все ж таки патогенетично обґрунтованої терапії. На жаль, безумовно, ми ще не маємо включених в протоколи лікування, саме мозовських протоколів, але дуже часто використовуємо і додаємо, да? Тому що ми з вами знаємо, що всі лікарські засоби, які мають інструкцію, які мають сертифікацію, апробацію в країні, да, то ми, безумовно, як лікарі маємо право призначати. І сучасне розуміння хондропротекції, воно включає не лише захист існуючої вже хрящової тканини, а все-таки стимуляцію відновлення шляхом впливу на оці метаболічні процеси в хондроцитах. І та наукова база, науково-доказова, да, база ефективності хондропротекторів, вона на сьогоднішній день дуже розширилась завдяки саме проведенню масштабних рандомізованих клінічних досліджень, завдяки багатьом метааналізам. І це дозволяє нам включити хондропротектори до міжнародних рекомендацій лікування і остеоартрозу, і інших захворювань суглобів.
Якщо казати про самі основні компоненти, я думаю, вони багатьом відомі, не тільки, безумовно, лікарям інших спеціальностей, а й всім нашим пацієнтам, тому що сучасна класифікація все-таки базується на хімічному складі, на механізмі дії. Найпоширенішими, безумовно, є препарати на основі глюкозаміну, хондроїтіну, але вони можуть застосовуватись і окремо, і в комбінації для досягнення більш такого синергічного ефекту. Нове покоління хондропротекторів, воно представлено препаратами такими більш оптимізованими по біодоступності, тобто молекула все-таки більш краще засвоюється. Інноваційні системи доставки активних компонентів, тобто ліпосомальні форми, включення додаткових речовин так само, це все посилює дію хондропротекторів. І комбіновані препарати все-таки дозволяють нам з вами впливати на різні ланки патогенезу дегенерації хрящової тканини. Якщо ми говоримо про такий самий механізм дії, то, безумовно, хондропротектори, вони все-таки здійснюють комплексний вплив на метаболізм, вони реалізують свої ефекти через різноманітні молекулярні механізми, а саме глюкозаміни і хондроїтіни, вони не тільки субстрати синтезу компонентів хрящової матриси, вони все-таки активно модулюють внутрішньоклітинні сигнальні шляхи в хондроцитах. Сучасні дослідження, вони доводять, що саме ці препарати здатні пригнічувати експресію генів, вони відповідають за синтез деградуючих ферментів, вони стимулюють експресію генів, які кодують структурні компоненти хрящової матриці, а це призводить до відновлення балансу між оцими анаболічними та катаболічними процесами в хрящовій тканині. І все, що стосується клінічної ефективності хондропротекторів, все-таки це доказово підтверджено численними рандомізованими дослідженнями. Всі метааналізи, які ми зараз маємо на сьогоднішній день, вони демонструють нам, що тривале застосування хондропротекторів призводить до значущого зменшення больового синдрому, покращує функцію суглобів у пацієнтів з остеоартритами і іншими патологіями суглобового хряща. Найбільш виражений ефект спостерігається при все-таки курсовому прийомі тривалістю від 3 до 6 місяців. Важливою такою перевагою є саме оця тривала післядія, тому що клінічний ефект від використання хондропротекторів, він буде зберігатися протягом 2-6 місяців, саме після закінчення курсу лікування. А це дозволяє нам з вами зменшити все-таки ту частоту прийому симптоматичних препаратів, як нестероїдні протизапальні препарати, знижити все-таки ризик побічної дії від їх тривалого застосування і постійного знеболювання. І таким чином я виділила такі аргументи використання хондропротекторів. Це, безумовно, натуральність компонентів, тому що більшість хондропротекторів – це природні складові хрящової тканини або їх аналоги. Це сприятливий профіль безпеки, тому що хондропротектори майже не мають серйозних побічних ефектів.
Це індивідуальна непереносимість, тобто або якісь супутні патології людей похилого віку, які мають обмеження використання. Це тривалий ефект після дії, і це, безумовно, хороша поєднуваність з іншими і лікарськими засобами, і процедурами реабілітації. А сьогодні мені хочеться декілька слів сказати про компанію Orzax. Це такі інновації з Туреччини, які ми маємо на сьогодні на ринку України. Це компанія, яка провідний турецький виробник інноваційних фармацевтичних препаратів. Спеціалізуються вони саме на розробці та виробництві лікарських засобів для лікування захворювань суглобів та кісткової тканини. А хочеться сказати, що філософія компанії, вона базується на поєднанні традиційних таких підходів і сучасних технологій, тому що мають науково-дослідну базу, це сучасні лабораторії, науковий центр, де працюють, безумовно, висококваліфіковані фахівці, це співробітництво з багатьма компаніями, це глобальна присутність. З 2018 року компанія експортує продукцію у 52 країни світу. І це ті міжнародні стандарти, які дуже необхідні нам з вами, тому що це система управління якістю ISO, це система сертифікації халяль, тобто це те, чим базується і оперує лікар, коли призначає лікарські засоби. Лінійка хондропротекторів Orzax, вона має декілька напрямків. Це чисті глюкозаміни, хондроїтіни, це комплекси колагенів, це комплексні засоби. Колагени є як морського, так і бичачого походження. А ми з вами знаємо, що морський колаген – це все-таки б'юті-індустрія, це дерматологія, косметологія. Якщо ж ми кажемо з вами про лікування опорно-рухової системи, то все-таки іноді я віддам перевагу хондропротекторам бичачого походження. А якщо ми говоримо про лінійку хондропротекторів, то вона була розроблена з різноманітними потребами пацієнтів, з клінічних ситуацій. І оці унікальні формули поєднання, вони і ще немаловажливо, різноманітність форм випуску допомагає нам з вами найзручніше підібрати для пацієнта, обрати спосіб застосування і, безумовно, підібрати сам препарат. Якщо говорити про самі основні, я скажу декілька слів про ті препарати, ті компоненти, які ми можемо призначати пацієнтам. А це препарати, які дорівнюються не біологічно активним додаванням, да, як ми звикли, або нутрицевтикам. Якщо ви звернете увагу на концентрацію діючої речовини, то це дорівнює лікарському засобу. Комплекс глюкозаміна хондроїтіна – це глюкозаміна сульфат. Зверніть увагу, в 1000 міліграмів, 1500 міліграмів, пробачте. Це хондроїтин сульфат, це комплексний препарат із додаванням сірки, магнію та немодифікованого колагену другого типу. А якщо ми говоримо про протокол, то, безумовно, він буде ефективен на всіх стадіях остеоартрозу, як самостійний препарат на початкових стадіях, я маю на увазі остеоартроз першої, другої ступені, так і у додаванні до комплексного лікування. Інший комплексний препарат козакадрін, який, на мій погляд, є такий номер один в лікуванні. Він може бути дійсно як самостійним на початкових стадіях захворювання, так і препаратом, який дуже поєднує із нестероїдними протизапальними, із ін'єкціями, із лікуванням після артропластики. Тобто дуже-дуже багато так само лікарський препарат, який має великі концентрації. Ті концентрації, які досягаються саме лікувальними дозами. І це може бути рекомендованою до використання одна-дві таблетки на добу. Це дуже зручно. Те, що ми не призначаємо пацієнту, да, купу лікарських засобів, а це дійсно полегшує його прийом, особливо якщо пацієнт має якісь супутні захворювання та приймає іще якісь лікарські засоби. А в додавання козакадріну йде комплексний гель, який містить в собі так само сульфат хондроїтіна, глюкозаміна, гіалуронову кислоту, екстракти босвелії, камфори, ментола і олії імбиря, евкаліпта, лаванди, екстракти арніки, які будуть чинити і протизапальну, і поживлювальну дію. Недостатня кількість масажними рухами, те, що пацієнт може використовувати самостійно в домашніх умовах або в проведенні фізіотерапії, я маю на увазі або фізична терапія з масажем, або якісь апаратні методики. Все, що стосується додавання до хондропротекторів, особливо якщо пацієнт має і вікову градацію, і прояви остеопорозу, в нас є комплексний препарат Ocean Osteofine. Це препарат, який містить в собі кальцій, магній, цинк, мідь, вітамін D3. Це той препарат, який йде як споживні додавання до харчування і споживні речовини. А препарат, який дуже непогано справляється зі своєю задачею збільшити синовіальну рідину. Те, за що ми так боремось у пацієнтів з остеоартрозами, те, якщо ми намагаємось продовжити у пацієнтів вікової категорії 65+, це Ocean Nem комплекс, який складається з мембран яєчної шкарлупи, босвелію та куркуми. Це препарат, який дуже зручний у використанні, може бути призначений як самостійний продукт у додаток до харчування, так і в протоколах лікування.
І все ж таки ми повинні з вами пам'ятати, що все те, що ми маємо у складі, те, про що ми з вами проговорили, той же глюкозамін у складі хондропротекторів, той же хондроїтин, ми маємо дуже велику науково підтверджену доказову базу. Це те, що дає нам змогу поєднувати, це те, що дає нам змогу обирати на ринку, на світовому ринку той чи інший продукт. І, безумовно, так само додавати ті препарати компанії, які ще мають змогу попрацювати і на кістки, і на шкіру, і на, безумовно, хрящову тканину. Ну і те, що стосується еластичності судин і взагалі зв'язочного апарату, те, що буде формувати таку хрящову матрицю, зберігати і забезпечувати нормальну якість життя наших пацієнтів, це дуже-дуже для нас дуже важливо. Оці додаткові компоненти хондропротекторів, які ми маємо, це сірка, це рослинні екстракти, це марганість, вони додають нашим звичайним речовинам, я маю на увазі хондроїтин, глюкозаміни, ефективність. Вони формують необхідний компонент хрящової матриці, знімають запалення, оптимально метаболізують хрящову тканину і дуже-дуже зберігають і пролонгують відновлення і якості існування суглобів. Клінічне застосування, безумовно, ми повинні з вами визначитись з показами, ми повинні з вами обрати той чи інший препарат, призначити ту чи іншу схему застосування і обов'язково робимо аналіз динаміки симптомів, функціональних показників, даних інструментальних досліджень для того, щоб скоректувати або дозу, або терміни використання препаратів. Дозування та курси прийому ми з вами враховуємо і виходячи із нашого діагноза, і вікової градації пацієнтів. Оптимальний режим застосування хондропротекторів все одно це тривалі курси лікування з перервами, це 2-3 рази на рік, використовуємо 3-6 місяців. Обов'язково проговорюємо нашим пацієнтам про дієтичні рекомендації для підтримки хрящової тканини, тому що якщо пацієнт не змінить якість свого життя і взагалі, в принципі, не буде його покращувати, на жаль, ми не завжди маємо змогу нормально зробити функціонування, да, нашого пацієнта взагалі в середовищі. І це один із основних факторів, який ми повинні постійно проговорювати нашим пацієнтам і додавати оці додаткові дієтичні показники. І не можу не сказати, як лікар фізично-реабілітаційної медицини, те, що фізична реабілітація – це важливий компонент комплексного лікування захворювань суглобів. Те, що правильно підібрані фізичні вправи, те, що оптимальні види активності, Це все буде покращувати якість життя наших пацієнтів. Дослідження всі показують, що поєднання регулярних фізичних вправ з прийомом хондропротекторів дає нам синергічний ефект. Те, що фізична активність, вона підвищує біодоступність активних компонентів хондропротекторів, вона буде посилювати їх дію на клітинному рівні. І це те, що дає нам змогу комплексно підійти до лікування захворювань суглобів і взагалі опорно-рухової системи. Це те, що буде включати не тільки фармакологічну терапію, але і все ж таки немедикаментозні методи лікування. З клінічних випадків, безумовно, ми маємо великий практичний досвід застосування, ми маємо дуже добрі результати, позитивні результати, відгуки у пацієнтів з остеоартритами, посттравматичними ураженнями хряща. І все, що стосується відгуків фахівців, наших колег за результатами опитування, як ви бачите на слайді, ми можемо з вами говорити про задоволеність результатами лікування, про зручність використання даних препаратів і у поєднанні їх з протокольними лікуваннями. І сучасна концепція все-таки хондропротекції, вона ґрунтується на цьому комплексному впливі як на хрящову тканину, ну і ми все одно розуміємо, на організм в цілому. Тому що хондропротектори компанії Orzax, вони продемонстрували високу ефективність у лікуванні дегенеративних захворювань на ранніх стадіях і, безумовно, у протокольному веденні більш важких. Ключовими принципами успішної хондропротекторної терапії є все-таки ранній початок. Всі наші практичні рекомендації для клініцистів, для наших з вами пацієнтів, вони включають призначення хондропротекторів курсами не менше 3 місяців, проведення повторних курсів обов'язково 1-2 рази на рік з профілактичною все-таки мірою і комбінування з фізіотерапевтичними процедурами та програмами фізичної реабілітації. Якщо говорити про таку перспективу, то комбіновані препарати Orzax, які поєднують глюкозамін, колаген, додаткові компоненти, вони забезпечують такий синергічний ефект, комплексний вплив на хрящову тканину, що допомагає нам з вами у веденні пацієнтів з захворюваннями хрящової тканини та опорно-рухової системи. Шановні колеги, дуже дякую вам за увагу.